Взагалі більше одного дня не рекомендується лишати котиків, тобто двадцять чотири години на одну ніч. Це якщо там один котик, якщо два котики, то ну, можна там на два дні максимум залишити. І то я рекомендую тримати камеру в будинку, щоб розуміти, що з котиками все гаразд. Недавно у мене на батарею зацепилась кіхтиком кішечка, і вона так вила, розумієте, не могла відцепитись від цього, ну, від, від батареї. Тобто це, як би не було, небезпечно. Зараз є маленькі мені камери, недорогі, з телефону можна навіть дивитися, що там вони роблять. Навіть наші українці розробили таку камеру, де ви можете розмовляти з котиками. От, це теж стартап український, і е, ви можете якби по, по відео з ними зв'язуватись, розмовляти. От, і це теж дуже круто, коли вас немає. От, і ну, це вже, звісно, уровень, рівень, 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 але хоча б звичайну камеру, щоб, щоб впевнити, що все гаразд, ну і плюс все одно е, тримати, мають мати в когось іще ключі на такі випадки, якщо вас немає, день чи два вдома. От, більше двох днів, навіть якщо велика кількість котиків, я ну, не рекомендую е, залишати. От, але якщо вас немає, то як працює сенсор? Сенсорний режим після сорок п'ять секунд, після того, як кішечка пішла з аполоточка, воно змивається автоматично. От, тобто перші там пів, ну, деяким кішечкам вистачає два тижні навіть, щоб привчатись, але спочатку ви привчаєте кішечку ходити без наповнювача за допомогою спеціального лоточка, а потім цей наповнювач забираєте і вже включаєте тільки ручний режим, тобто кішечка пішла, ви не включаєте сенсорний режим, тому що кішечки мають звикнути до води. Кішечка пішла, ви змили. За допомогою цього аполоточка вам треба, що буде відрегулювати напор води. Так? Якщо ви бачите, що фонтанчик зверху сильно бризкає, значить у вас сильний напор води. Треба регулювати так, щоб він не бризкав. От. І е, потім, вже коли кішечка звикне, то бачите, що вона не боїться води, що йде все одно сама на аполоточок, включаєте сенсор.